Чи може майстер краси брати гроші наперед за передзапис на процедуру? Давайте про це поговоримо. Я адвокат інфобізнесу Ольга Михальчук, та я розповідаю, як в б'юті-сфері працювати законно, правильно, без претензій, штрафів та проблем. І так, дуже часто для нових клієнтів це практикують для запису на масаж, на манікюр, на якусь процедуру. Майстер пропонує переказати гроші на картку або на розрахунковий рахунок. Якщо це переказ на картку, то, звісно, ми вже розуміємо, що це незаконно і дуже часто вже не погоджуємося йти до такого майстра. Але зараз не про це. Чи законно це? Яка має бути підстава? За яких умов можна сплачувати за передзапис, а майстрам краси брати гроші за передзапис на процедуру? Підстава єдина – це договір публічної оферти, в якому зазначена підстава, на якій підставі клієнт бронює час для своєї процедури. І що буде, якщо клієнт не прийде в призначений час на процедуру? В інакшому випадку, якщо клієнт не з'явився, договору немає, а майстер не хоче повертати гроші, розуміємо, що це можуть бути скарги, скарги, скарги. Для того, щоб мати всі законні підстави брати гроші наперед за передзапис і бронювання місця на косметологічну процедуру і не мати потім з цим ніяких проблем, потрібно мати договір публічної оферти та працювати законно. Можете написати мені, і ми з вами розробимо.